Зараз у реанімації Київського перинатального центру 17 таких недоношених дітей. 13 із них не здатні самостійно дихати. Такі малюки часто не можуть тримати температуру тіла, їсти та мають неврологічні проблеми. І поки їх не вирішать, з реанімації малечу не випишуть.
От 2 недель до 3 месяцев. Все зависит от стартового веса, от тех проблем, с которыми ребенок сюда пришел, и от того, как протекает его течение болезни.
Саме така кваліфікована допомога та найсучасніше обладнання допомагають недоношеним діткам вижити. Своїм шансом скористався і маленький Захарчик, який народився з вагою 825 грамів.
В реанімації ми були 2 недільки ми були на СІПАПі, на апараті, який масочка така на носик одівалась. І недільку ми ще були в реанімації, ну, самі вже дихали.
Маленький Денис серед своїх побратимів мав найменшу вагу – 760 грамів. У реанімації був 2 місяці, а потім ще півтора у відділенні другого етапу виходжування недоношених дітей.
После стабилизации состояния ребенка в реанимации, если она ему была нужна, ребенок переводится к нам вместе с мамой, поселяется в палату, и мы обучаем маму, как пеленать вначале, как одевать правильно памперс, кормить.
Завдяки такій допомозі діти долають найнебезпечніші моменти свого життя і поступово наздоганяють у розвитку своїх ровесників.
Осталось просто взросление такое, которое очень быстрыми темпами идет, но если он за месяц вырастает на 6 сантиметров, это очень много. Поэтому ему тоже очень тяжело.
Лікарі кажуть, що пацієнток з передчасними пологами до них їде все більше, з надією, що тут врятують їхніх недоношених дітей. Це і є головним завданням національного проєкту «Нове життя».
Количество проблемных пациентов, то есть деток с малым весом, недоношенных, здесь за эти 7 месяцев увеличилось очень существенно.
We actually saw that the number of the so-called at-risk clients here within the 7 months of performance has increased substantially, which means that mainly those patients are referred.
Это говорит о том, что сюда приходят именно те пациенты, которым нужна такая высокоспециализированная помощь.
Міжнародні експерти, які відвідали столичний перинатальний центр, дали позитивну оцінку його діяльності.
Я надзвичайно приємно вражений тим, як тут ідуть справи, вражений медичним обслуговуванням. Ця установа дійсно відповідає найвищим стандартам.
Головне, щоб ці стандарти стали золотими стандартами для всіх. У цьому Європейська рада з акушерства та гінекології готова надати всіляку допомогу. Світлана Жернок, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».